Сумський Нікола Тесла. Звичайний сумчанин власноруч спроєктував джерело альтернативної енергії. Цілий рік хлопець будував вітряк. Все для економії та захисту довкілля. Познайомить вас із винахідником Юлія Настенко.
Віталій у свої двадцять п'ять вже має чим похвалитися. Хлопець власноруч збудував домашнє джерело альтернативної енергії. Каже, змалечку мріяв бути інженером.
Ну, у меня с детства такая тяга к механике. Я не могу и дня прожить, чтобы ничего не придумывать. <laughs> Постоянно думаю, ночами иногда не сплю.
І такі жертви мають свої плоди. З допомогою вітряка він вирішив економити, адже тарифи зараз, дай Боже.
Идея пришла еще в институте, когда на лекциях была э, лекция про м, альтернативные источники энергии. Ну и решил построить.
Перший ескіз хлопець спроєктував ще восени дві тисячі восьмого. На побудову машини пішов ще рік.
Принцип работы основывается на преобразовании ветровой энергии от лопастями. Э, Лопастя приводятся в действие э, силой ветра. И преобразование в электрическую энергию для отопления.
Каже, за основу взяв схеми з інтернету, далі дав волю власній фантазії та навичкам механіка.
Ну, это автоматика. Сюда приходит энергия, и полностью здесь стоит э, мини-компьютер, так сказать, управляет ветряком. Если сильный ветер, там за- защита идет, ну, останавливает его.
А от креативних ідей Віталія не зупинити. У планах побудувати ще й котельню, аби повністю перейти на альтернативні джерела енергії. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.